Доброго дня, вітаю на каналі Графиня. Я зараз на бульварі Шевченка, позаду мене Бесарабський ринок, там Хрещатик. І сьогодні у нас буде огляд апартаментів для подобової оренди. Продовжуємо цей сет. От, знову йдемо в гості до Віти, тому я по-домашньому. Там пляшечка у мене. Так, ми заходимо. Якщо ви надумали придбати апартаменти для здачі в оренду в старому фонді житловому, то я вам рекомендую занести в вашу смету, <laughs> ваші розтрати, ремонт під'їзду. Якби театр починається з лестниці. Отже, якщо ти заходиш в апартаменти, ти повинен потрапляти вже одразу з вулиці в щось таке, ну, пристойне. У нас ось зараз ліфт. Ліфт, в принципі, ну, це не потребувало багато таких вже витрат. Тут ламінат просто зроблений на стінах, профілем оформлений. За мною тут ще зеркало є, переді мною зеркало, за мною двері. Це наш звичайний маленький ліфт радянського розливу, але трошки примарафечений, це вже виглядає так, ну, свіженько. Немає вже цих опалених кнопок, там, ну, розумієте, про що я кажу, тому що у мене аудиторія 25+. Ось, про що я казала. Ця сходова частина, оця частина під'їзду оформлена власницею квартири. Тут додані колажі свого формату, така галерея. Там ще, я думаю, будуть якісь світильнички, такі як підсвітки, ти щоб кожен підсвічувати, мабуть. От. А взагалі, щоб коли на площадці є подобова квартира, то сусіди не дуже задоволені таким сусідством. І тому, щоб задобрити сусідів, власне тих, що з вами знаходяться поруч, краще зробити такий презент, подарувати пляшечку Майор Шандон, і ніхто на вас не буде кліпати ніякі там, не жалітися ні про що. Так, це що ти мені показуєш? Це у нас вихід на горище. Це у нас вихід на загальне горище. Тут знаходиться ще ліфтова штука. А в цій квартирі частина цього горища приватизована, і за рахунок цього у нас пентхаус, 7-8 поверх. Ми зараз на бульварі Шевченка 3, і це квартира для подобової оренди, це пентхаус. Ми побачимо далі сходи. А поки що ми знаходимося в невеличкому коридорі, така вітальня з зеркалом, все, що потрібно. Тут залишити речі, тут залишити <laughs> в зеркалі відображення, тут залишити при вході там сумочку поставити, покласти гаманець там чи ще щось. Парфуми краще тут не ставити, тому що можуть злетіти, ну хіба що для повітря. Я роззуваюся, тому що далі вже буде дерев'яна підлога, я там можу забутися, а треба бути чемною дівчинкою, тому що я в гостях. Отже, така невеличка, невеличка прихожа вітальня, потім ми зразу потрапляємо в кухню. Це кухонна зона, яка одразу от зустрічає стіл нас прямо з порогу. На столі все, що буде поставлено, все ваше. Зазвичай тут фрукти завжди є.
Нам залишили альбом українських художників «Новочасне мистецтво в Україні». Я так розумію, це як натяк про те, щоб я сказала, що у власниці квартири дуже гарний художній смак, і там далі ми вже в кімнаті побачимо роботи українських майстрів. Деякі роботи з Нью-Йорку привезені, деякі тут куплені. Там, ну, дійсно все підбиралося як для себе. Кожна робота є витвором мистецтва, визиває емоції і залишає слід у вашому серці. Отже, з мистецтвом закінчили. Ми знаходимося на кухні. Тут у нас троє людей сідають, але можна брати ще стільці додаткові, тут розміщатися, але в цьому немає потреби, тому що взагалі цей стіл використовується для сніданку. Основні посиденьки будуть вже там. Це ще інтрига. Так, тут при вході ось у нас шафа. В цій шафі знаходяться <laughs> технічні речі, такі як система фільтрації води. Ви бачите, ось виведений фільтр, фільтр грубої очистки, який потім переходить в всякі ці осмоси. У кого є питання додаткові або коментарі, будь ласка, коментуйте, тому що ну, це зараз дуже на часі. Вода, яка в Києві, на жаль, вона непридатна не те, що для того, щоб пити, а навіть щоб нею прочищати унітаз, тому що вона залишає за собою ці от жовті струмочки, і це весь капець. Тому, якщо у вас не смарт, а хоча б однушка 40 квадратів, врахуйте десь таку технічну шафу, куди б ви могли розмістити мінімальну очистку для води. Або ж це можна зробити з сусідами, може якось на загальному коридорі, я не знаю, технічно це в принципі дозволяється, ну але краще все своє мати з собою. Далі проходимо, далі у нас закуточок кухні. Кухня досить елегантна, невеличка, враховуючи знову ж таки, що це подобова оренда, ну як подобова, це не доба переночувати. Люди винаймають такі апартаменти на тиждень, наприклад, там, на 10 днів, на 5 днів, коли хочуть там якісь справи собі зробити в Києві, там, прогулятися, побачити. Ну навіть для такого проміжку часу цієї кухні більше, ніж достатньо, тому що ну, навіть в звичайній квартирі бувають кухонні меблі з меншим, скажімо так, наповненням. Тут у нас і холодильник є, і навіть духовка, що немало важливо. Ось, можеш собі запікати, що хочеш. Ну, варильна поверхня, витяжка. Ну і головне, що ти, коли собі тут куховариш, ти можеш дивитися у вікно. Ми зараз бачимо, скажімо так, тил, <laughs> в тилу Хрещатика знаходимось. Можете мені потім розказати, які номери будинків ми тут бачимо. Я знаю точно, що ми тут бачимо Хрещатик 44, напевне. Там, де був бар Еріка колись 20 років тому, а зараз просто там найкращий бар в Києві. От. Ми бачимо ЦУМ, ми бачимо стелу, ми доходимо вже туди і бачимо ще будинок профсоюзів.
В принципі, в кожен двір ми заходили сюди тут гуляти, лузати насіння, пити сітро. На підлозі у нас звичайна гранітна плитка, стіни, ну, це як завжди, це європейський формат, світовий, просто рівні і пофарбовані в білий колір. І коли треба буде зробити апгрейд і освіжити інтер'єр, просто все це перекатується білим кольором. Мені казали і просили звернути увагу, ну це я сама звернула, кажу, а що тут це таке? Це якийсь лентовий оцей плінтус. Якщо чесно, я не знаю, я з ним ніколи не зустрічалася, я не знаю, як він себе поводить в побуті, коли тут миєш, коли стикається з вологим. Але, в принципі, ну, раз така штука є в практиці, то я думаю, що це повинно бути практично, враховуючи, що хазяїни вже мають досвід квартир подобових в оренду. От, і що це все дуже гарно в експлуатації. Фішечка наших апартаментів в тому, що звідти може тобі лунати музика, яку ти можеш регулювати блютузом через інтернет. І якщо ти пішов там і в кишені що натиснув, то тут може початись It's My Life доктора Албана. Ця фішка по всій квартирі, вона в ванні, вона в спальні, там калімба де луна, ну для всіх видів розваг. Оскільки я музику не дуже, і взагалі в мене такий підход до аудіогігієни, скажімо так, то для мене це було трошки дивно і створювало мені не цю радість, а легкий дискомфорт. Бо ну, взагалі там десь грає радіо, чи якась там стоїть колоночка, ти відходиш від неї в іншу кімнату, і вона тобі вже не бемкає. А тут, коли не зайдеш, кругом свято. Санвузол дуже компактний, маленький, тут все якби сантиметрами прораховувалось з дизайнером, щоб використати всі куточки площі максимально і зберегти весь шарм оцих от вікон. У нас тут вікно із душової кабіни. Той же самий вигляд, що і з кухні. От, а коли ти приймаєш душ, ти можеш дивитися у вікно. І хтось з сусіднього вікна може дивитися на тебе. Яке красиве небо. Дуже красиве небо в Києві в серпні. Підожди, подивись, яка красива у мене тумба ось йде. Яка раковина. Це вона зовсім не практична. Що б зробила я сюди? Я б сюди поставила просто звичайну таку мойку, а під низ би я б запхала корзину для білизни. Ну, тому що практичка. А тут красиво. Це все виглядає як арт-об'єкт. І ось зеркало, і тут у нас в зеркалі шафка, яка ховає все необхідне, що вам потрібно. Взагалі тут, в принципі, базове наповнення йде в апартаментах у Віти. Завжди якісь там гігієнічні штучки, там все можна, якийсь теж парфумчик буде. Отже, я виключаю світло. Так, кухня, санвузол, стіл для сніданку. І далі ми продовжуємо нашу подорож, власне, в самі апартаменти.
Отже, тепер ми знаходимося, власне, в самій вітальні. Це продовження нашої історії. Ну, вітальня, вона від слова вітати. От я думаю, що це найкраща характеристика цього місця. Тут затишно, тут класно, тут красиво, тут хочеться релакснути, я вже заговорилася. Тож я казала, на стінах мистецтво, на стелі люстра. Дуже гарний огляд від графіні. Я просто не знаю, з чого почати. Почну я з того, що ось сходи, які... Ось, власне, сходи, які нас ведуть на другий поверх. Сходи дерев'яні, на підлозі також дерев'яна дошка, це типу паркетні дошки, така, ну, дерево, дуже приємно, можна ходити босиком, і це зручно, це приємно все. Тут у нас іде диван для того, щоб збиратися друзями, на коктейль, на ще щось. Серце наших апартаментів – це ця тераса, яка дозволяє вам наробити самих заздрісних селфі в вашому житті. Я б цю квартиру винаймала щоразу для того, щоб робити тут селфі. У мене вже є 3 чи 4, але кожного разу, коли хмари міняють свій колір і форму, в тебе новий фон і новий настрій. Ну, дуже красиво. Ну, як в минулих апартаментах, ви собі можете зробити блекаут штори, ось вони є. Ти собі просто все закриваєш. Якщо ти хочеш виспатись, якщо ти повернувся і зараз вже світанок, і вже місто прокинулось, а ти хочеш поспати, ти просто собі все закриваєш, і в тебе повний блекаут, ти спиш. Ну, це, в принципі, нормальна історія і для будь-якого готелю, тому що сон – це головне, що ми зараз маємо. Так, я поки що відкрию, тому що у нас тут ще буде. Угу. Так, це зона, інша зона, зона вітальні переходить в таку зону невеличкого кабінета, місця, де можна попрацювати. От за таким креслом, широке підвіконня, зроблено як стіл. От, тут ви можете собі щось пописати, щось помалювати, щось почитати, щось надумати, щось створити. Спальне місце на першому поверсі також є в цьому кабінеті, це невеличкий диванчик. І дуже класно використана ніша, яка йде в конструкції, яким ідуть сходи. От завжди, у кого є сходи на дачах там, чи в будинках, там є таке місце. Ну, от у мене воно в Бучі теж є, у батьків у нас там лежать всякі там кошачі лотки. От. А тут Адаптована під таку шафку. Ти собі витягуєш, за рахунок того, що ти це витягуєш, ти можеш використовувати на 100% все це місце. Якби тут просто були такі дверцята, то ти треба було б туди пірнати в якісь, типу, так, ну, <laughs> хламушник. От, а ти можеш витягнути і бачити все, що там тебе складено. Маю не перше враження сьогодні від цієї квартири. Я вже поговорила про неї, я вже її побачила, тому ви просто роздивляєтесь, щось побачите, можете документувати. Ну, я впевнена, що це у нас іде столешня із масиву дерева, ну, тому що, знаючи Віту, вона інакше собі не поставить. Дерев'яні перила, дерев'яні сходи, і ми піднімаємося на другий поверх нашого пентхауса. Так, знову у мене тут мистецтво на стінах іде. Дивись, яке поп-арт. Ну, квартира, скажімо так, вражає своєю енергетикою. Ти одразу її запам'ятаєш, ти якщо побачиш її на фотографіях там букінгу, вона тобі впаде в око, ти ніколи не забудеш. І якщо ти побачиш фотографії друзів чи знайомих з цього інтер'єру, ти одразу його считаєш і скажеш, а, я знаю, це в Києві біля Бесарабки та квартира. От, ну, і це дуже цінно, коли є характер. Будь-у кого людини, у квартири. Це вже більше приватна зона другого поверху. Тут на зимовий вечір, якщо ви вже надивилися на хурделицю за вікном, як стоять затори під вашими вікнами на бульварі Шевченка, ви можете присісти на диванчику, включити собі романтичну комедію, запалити свічки або ось просто камінчик і потягувати свій вісочки або глінтвейн. Слава Україні! Багато що в цьому житті можна йобнутись. Треба дивитися очима. Так, трошки, якщо у вас є зросту, ну, це той момент цього другого поверху. Тут стеля, ну, от, скажімо так, погранична, прикордонна. Тому що ти достаєш рукою, якщо в тебе там кавалер трошки там 1,90 м, то треба його сюди вже на четвереньках заводити, <laughs> щоб він тут нічого не пошкодив. А так, ну, для середнього росту нормально, тут треба враховувати так, що можна трошки... Ну, хоча я ні. О, дивись, чірк. Ну, це я не на підборах. А чого я тут бігала на підборах?
Корону зняла.
<laughs> Зняла корону, зняла і буси. Далі на другому поверсі дуже класна штука і зручна. Холодний цех, кухня. Якщо вам треба взяти пляшечку винця, чи ви хочете там помити просто якісь там бокальчики, чи ще щось, вам не треба бігти на перший поверх, це все виносити. Ось вони тут ці бокальчики є, от тут ви можете все помити і цим всім скористатися. Тут, до речі, холодильник для вина є з пляшки, тут же є і кавоварка. В принципі, тобі не потрібно, якщо у вас там На дві родини чи на два табори, скажімо так, ви виділили ці апартаменти. Хтось знизу, хтось зверху. Вам не треба одразу бігти вниз, щоб там попити води там, чи ще щось. У вас все є тут. Все є тут, крім духовки, скажімо так, і варочної поверхні. Тут уже більш скромніше віконце, але вони є. Ну, акцент іде на тому, що просто для провітрювання йде, такого як виду ми не побачимо, але також можемо трішечки надихнутися дахами Києва, так як дахами Парижу. Сюрприз буде. Так, зараз ми потрапляємо, я просто перевіряю, бо тут зараз живуть, зараз ми потрапляємо в зону ванної кімнати. В такому ж стилі вона зроблена, але вона вже більша. От тут вже більша душова кабіна, більше вже тут, наприклад, на пару. Це дуже зручно, коли у вас є два умивальника, і ви один одному не перешкоджаєте зранку, коли там іде черга. От, тут уже хватить місця всім, скажімо так. Ходімо. Звичайно, так прям дивишся, от власне подобова квартира. Така просто квартира Барбі, скажімо так. Де б жила Барбі? От якби я була Барбі, то я б жила тут. Величезне ліжко, простора дуже спальня. Ну, вона така дійсно простора, хоч і невисокий потолок, невисока стеля, але не відчувається цього. Вона простора за рахунок того, що все оформлено в білих тонах, світлих, знову ж таки дерево. І сюди ми красиво переходимо в приватну гардеробну. Якщо в форматі на одну-дві доби, то цього всього скарбу, ну, ти це все не використаєш, ти завісиш. Я думаю, що, в принципі, ця квартира, якого дочекається цього часу, коли тут будуть жити, скажімо так, постійно. Хтось переїде в Київ, захоче залишитись тут. Тому що така шафа для подобової, ну, зовсім <laughs> велика розкіш. Ось тут біля кавомашини у нас така веселка. І розумієте, якщо у нас з кожної стелі лунає Калімба де Луна, то ось
Падам, падам, та-та-та-та-тан, падам.
може змінювати ще колір оцим пультом. Я знаю, що можна тут його переключати, перемикати. Ну, для мене це така собі розвага. <laughs> Я не думаю, що це заспокоює. От, ну, можливо, це треба слідкувати, щоб діти не поламали цей пульт, якщо вони будуть з вами. Це якась дитяча, але кожному живе дитина.
От, якщо отак от я мотиляю по колу, то воно по колу змінює колір. Я не знаю, як зробити, щоб воно було всередині ще. Да, треба розібратися. Це коли ви вже розберетеся з терасою, коли вже поп'єте вина, коли награєтеся в ігри, тоді візьмете оцей пульт з веселкою і будете розбиратися, щоб вам було цікаво завжди в цих апартаментах. Ну, дуже класна штука. Я думаю, що просто десь її так свого часу піддивилися, думали, куди її вставити, і дуже класно, коли всі ідеї знаходять своє місце. Ну, отут вона має бути, дійсно. Тепер давайте поговоримо. <laughs> Наша улюблена тема. Як ви вважаєте, скільки коштує ремонт? Я знаю, що, ну, як мені було сказано, що ремонт коштував стільки ж, скільки коштувала квартира. Я не знаю, що відносили до вартості ремонту, чи сюди входило оформлення другого поверху, ну, скажімо так, документальне. Чи це вже ми рахуємо, коли ми взяли всю площу, оформили як приміщення і потім почали ремонт. Чи це ми почали, просто купили квартиру на цьому поверсі, а потім почали додавати всі розходи. Ну, тут треба рахувати і калькулювати. Якщо у вас є якісь бажання висловитися з цього приводу, то можете писати в коментарях. Якщо немає бажання обговорювати, то просто насолоджуйтесь картинкою і атмосферою. Коли будете проходити повз вікна цього будинку, можете знати, що тут є така прикольна затишна квартира. Може, колись вас хтось запитає, чи де можна зупинитися, чи у вас буде бажання організувати собі якийсь вікенд, приїхати, якусь класну фотосесію, щось чудове, зробити пропозицію дівчині. Чому не на цьому балкончику? <laughs> А? Чи чоловіку? Ну, да. <laughs> Зробити пропозицію чоловіку, зробити пропозицію дівчині, чому б не цій людині.
Людині.
<laughs> Якщо ви людина, зробіть пропозицію людині. От, тому дякую, що ви підписані на канал Графиня, дякую, що дивитесь, дякую, що коментуєте. Завжди цікаво і душевно. Можливо, сьогодні не так душевно, як першого разу, тому що, я ж кажу, я була вже в цій квартирі, була неодноразово, мені вона просто подобається, і я зараз вже переживаю повторно деякі емоції і, може, не так реагую. Я намагалась показати все, що мене вразило з першого разу, можливо, я щось не запам'ятала і не помітила. Тому кажу, просто дивіться, просто знайте і просто надихайтеся.
Такий у мене сумбурний огляд вийшов квартири. Я більше раз якісь там свої емоції і рефлексії. Будинок спецпроект 1963 року, тому є свої нюанси. Коли будете планувати зносити всі стіни, знавайте, де батареї проходять. Все, дякую.